Колись я була така ж, як ви. Беззахисна, нерішуча, так само боялась смерті. Та все змінилося лише дванадцять годин тому. Прошу, не треба, я нічого не знаю. Я нічого не зробила. Не вбивайте, прошу.
А у тебе в шлунку пакет з дечим дуже важливим, і ти це для нас перевезеш. Будеш слухняною, і ніхто не постраждає.
Я не в настрої.
Відомо, що ми використовуємо наш мозок лише на десять відсотків. Але якби ми могли використовувати його на всі сто відсотків, які б у нас з'явилися здібності? Так?
Професоре Норман, я читала ваші роботи на тему можливостей мозку. Примітивно, та ви на правильному шляху.
Дякую.
У мені відкрилися абсолютно нові здібності. Я відчуваю усе навколо, мені підвладна будь-яка матерія.
Неймовірно.
Треба зустрітися. Повірте мені.
Хімічні речовини активували її мозковий потенціал. Тепер вона надлюдина. Треба тримати цей факт у секреті.
Отже, пора, так?
Міс, не рухайтесь. Підніміть руки вгору, будь ласка.
Її мозок прогресує буквально щохвилини.
Що ж буде, коли вона задіє всі сто відсотків?
Навіть не уявляю. Та вона відповідь на всі питання.
Я поведу.
Егей, що ти робиш? Це поліцейська машина!